Косинська Юлія «Рідна мова».
Велична, щедра і прекрасна мова.
Прозора і чиста, як гірська вода.
Це України мова барвінкова.
Така багата і вічно молода.
Вона як ніжна пісня колискова.
Заходить в серце і душу з ранніх літ.
Це мова, наче пташка світанкова.
Що гордо лине в свій стрімкий політ.
О, мова, ти як дивна сопілка.
То веселяш, то хвилюєш нас.
Тобі вклоняється Леся Українка.
Й благословений батько наш Тарас.
Серце рідною співає, мрії рідною і сни, мова дому, мова краю, неповторної краси, серце рідною співає про найкращі почуття. Рідну мову я кохаю, України в ній життя, мова рідної домівки. Солов'ї.